Їхали перші автомобілі з Америки, куплені шостого, шостого березня. Е, в- Коли це в п'ятницю. В п'ятницю приїхали вже з Клайпеди. От, зараз будемо розмитнювати їх. От, покажу вам їхній стан в цілому. Обидва цілих куплялися. Ну, скажімо, відносно, да? Без таких, скажімо, кузовних пошкоджень глобально. Ну, ще потрібно понизу подивитися, буде що тут і як. От. Ось такий це другий автомобіль. Тут взагалі салон треба весь буде замінити, бо, бо там просто жах. Навіть не хочу двері відкривати. Отак ви побачите це. Ну, в общем, будемо розмитнювати. Подивимося, скільки вийде розмитнення, так як, наприклад, цей автомобіль дешево купився, чорний. Е, митниця хоче розмитнювати по середній ціні, ну, тобто буде піднімати ціну. Цей автомобіль куплений дорожче. Тут ціна вроді би їх влаштовує. От. Ще там допливають декілька автомобілів. Два, здається, або три. Один, один доплив, да, ще два і ще один десь в дорозі. От. От такі маємо авто.